Тільки приїхали з пологового, все добре, ви все змогли пережити і нарешті вдома разом зі своїм малюком. І тут сюрприз: груди переповнені, болючі, тверді і навіть гарячі на дотик. І у вас думка: і ось у мене мастит, і на цьому моє грудне вигодовування закінчено. Але це ще не все. Ще бабусі зі своїми порадами. Гарненько все розмасажуй і зціди до останньої краплі. І всі ці поради ще більше погіршують ситуацію. Цей стан називається післяпологове нагрубання, яке, як правило, виникає на другу-четверту добу після пологів, коли починає рясно прибувати молоко замість молозива. В даній ситуації найважливішим завданням є зменшити набряк, щоб полегшити вихід молока. Це можна зробити за допомогою гімнастики грудей, лімфодренажного масажу та пом'якшення ареоли тиску. І тільки після зменшення набряку малюк зможе ефективно прикластися до грудей і висмоктати все молоко, яке прибуло. А поради щодо розмасажовування грудей та зціджування до останньої краплі можуть призвести до розвитку гіперлактації і збільшити ймовірність розвитку маститу. А щоб бути готовою до викликів, які пов'язані з грудним вигодовуванням одразу після народження дитини, запрошую приєднатися до курсу для вагітних «Підготовка до грудного вигодовування», де я детально розповідаю і показую, як справитись з післяпологовим нагрубанням. І ви зрозумієте різницю між нагрубанням, лактостазом і маститом.